Зібрала на зустріч в Лондоні сорок п'ять жінок. Фіналістка «Холостяк тринадцять» Анастасія Юзьвак провела живу медитацію, яка називається «Зцілення жіночої енергії». Настя зауважила, що написала авторську методику спеціально для цього івенту, а також поділилася своїми емоціями про проведену медитацію. Дивіться далі.
Ви знаєте, недавно я тільки записувала це бажання в свою карту бажань. Ну, з вами разом ми активували двадцять дев'ятого грудня. А вже вчора це відбулося. Це було справді моєю мрією провести мою медитацію жінкам в живому крузі. І, Боже, як мені було вчора приємно, коли до мене підходили після медитації, кажучи, наскільки я допомогла поринути в цю глибину, всередину себе, що було аж важко в кінці дальше, не знаю, веселитися, дальше е, <laughs> е, спілкуватися з іншими жінками, бо ми опустилися на якусь таку глибину, де вже не хотілося ні говорити нічого. Просто хотілося бути в цьому розширеному стані. Мені дуже приємно. Вчорашній івент був направлений на створення карти бажань. Кожна з жінок створювала свою карту бажань. Тому я створила медитацію на активацію цих бажань. Пам'ятаєте, я вам розказувала про Law of Attraction. Моя медитація була направлена на чищення, вичистку всіх блоків, страхів. Ми активовували кожну з чакр, як це я роблю через кундаліні, це все можна робити через медитацію. Активацію кожну з чакр, з чакр кожної, щоб енергія проходила прямо струменем, без блоків через наше тіло, тим самим ми, е, ми активували цей сильний магніт всередині себе, налаштовувалися на наше бажання. Я провела медитацію, яка з'єднувала енергетичну жінку з тим бажанням.